Вже виїхала на місце, де це сталося. Вона з нами на зв'язку. Світлана, що тобі вдалося дізнатись?
На даний момент від коментарів всі відмовляються. Директор з'ясовує питання в себе в кабінеті. На відповідь, що сталося, чи можете дати відповіді на питання, він сказав, у нас все гаразд. На даний момент більшість працівників говорять, що все нормально або що вони нічого не знають, але охоронець сказав, що Ігора, який загинув, фамілія була Середа, він працював грузчиком.
Дякую, Світлано. Ми й надалі слідкуватимемо за цією ситуацією. 60-річний чоловік помер в магазині побутової техніки. Сталося це вчора близько 19 години за адресою Коцюбинського, 18. Зі слів охоронця закладу, чоловік забіг до магазину, начебто ховаючись від нападників, впав та помер. Про це повідомляє відділ оперативного реагування «Цілодобова варта». Наші позаштатні репортери зараз розмовляють з працівниками магазину, вони нічого не коментують. Спробуємо дізнатись про подробиці цього випадку в наступних випусках новин. Боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни знайшли в лісі поблизу Гнівані. Повідомлення про це надійшло до рятувальників 10 липня о 15 годині. Прибувши на місце, сапери встановили, що це артилерійські снаряди калібру 105 мм. Загалом знайшли 26 боєприпасів. Про це повідомляє прес-служба рятувальників. Це все на цю мить. Більше новин ви можете знайти на сайті, адреса якого на ваших екранах. Наступний випуск вже за годину о 9:40. Продовжити програму «Світанок» я запрошую Катю.
Спасибо, Ирочка. Я буду ждать тебя через час в этой студии в 9:40 и продолжаю программу «Світанок». Сейчас в нашем городе 18 градусов тепла. Давайте узнаем, что прогнозируют синоптики на сегодня.